Восьмий клас, зарубіжна література, урок на тему «Трагедія Ромео і Джульєтта, історія створення, конфлікт справжнього почуття і забобонів». Урок розпочинається із інтерактивної, із оголошення, що це ВАУ-урок. Далі у нас блок «Вмикаємо розум», інтерактивна розминка. Можемо натиснути ось на дане посилання, учні отримують посилання. От, і кожен індивідуально може пройти квест за творчістю, за сонетами Вільяма Шекспіра. Ну, а далі вчитель може учням е, також дати е, ось якби посилання на ресурс BookWidget. Він, е, я вже неодноразово говорила, готовий для того, щоб вчитель міг завантажити собі його в аккаунт і провести е, тести оцінювання учнів. Далі у нас вау-момент
Уявіть, що дві родини у вашому місті ненавидять одна одну так сильно, що навіть дружба між дітьми – це злочин. А тепер уявіть, що саме двоє підлітків, майже вашого віку, намагаються
і так далі. Отже, гачок є, і ми далі поринаємо у урок. У нас епіграф, потім у нас мета уроку, тощо, вступ. Ми занурюємося в контекст, проговорюємо також, що це, що за твір, і працюємо над поняттям трагедія. Учні, вчитель читає твердження, учні говорять так чи не так, і потім є слайд, де вже, скажімо, правильне визначення, що ж таке трагедія. Потім у нас основний зміст, робота з текстом. Ми проговорюємо історію створення та контекст трагедії Ромео і Джульєтта. Проговорюємо тему конфлікту. Ну, а далі урок побудований в такому плані, що в нас є слайди із запитаннями, і також є цитати для того, щоб підтвердити те чи інше твердження учнів. Ось, наприклад, балу Капулетті і зразу ж цитата. Ну, ви можете зацінити світлини, якими оздоблена презентація. Всі вони створені мною з допомогою штучного інтелекту. У нас є також Джульєтта, яка говорить,
Любов моя повстала. Побачила я рано, пізно взнала. Преди
її розповідь про Ромео і також Ромео.
Це моя пані, це моя любов. Коли б вона це знала. Щось каже, хоч би
Так, штучний інтелект з моєю допомогою постарався на славу, ну, як на мене, досить вражаючі образи що Ромео, що Джульєтти.
Розмовляє. Відповім їй. Я надто смілий, не до мене річ.
І, і так далі. Потім у нас питання для обговорення, балконна сцена, ну і далі по змісту. Шлюб і дуель і цитати до всіх якби таких розділів запитань. Потім підсумкові такі запитання, адже, власне, цей урок закінчується на тому, що Ромео і Джульєтта одружилися, але Ромео змушений через трагічну дуель втікати із Верони. Підводимо підсумки символіки цього етапу уроку, як змінився образ Ромео, є робота в парах, де учні працюють над образами Ромео і Джульєтти, і такий же слайд підсумковий є присвячений Джульєтті. Ось, власне, він перед вами. Проговорюємо, які художні засоби використані у е, трагедії. Ну і ми переходимо вже до підсумкового блоку аналітика та осмислення. Тут на учнів очікують різні типи завдань, творче, зі штучним інтелектом, є різнорівневі завдання ДОК, є е, е, тестові запитання СТАР, е, потім мікротрансформація, е, це у нас ВАВ завершення, ось і мікротрансформація, також є рефлексія і домашнє завдання. Ну, такий урок змістовний, все основне в ньому в презентації є, він буде сприяти розумінню учнями змісту е, трагедії, ну і візуальні такі ефекти, вони тільки підсилять інтерес учнів до даного твору і до даної е, теми. Тому рекомендую до використання на уроках зарубіжної літератури у восьмому класі.